Не подовжувати контракту з головою правління «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим вирішили в Кабміні. Натомість пропонують обрати нового очільника компанії через публічний конкурс. П'ятирічний контракт Коболєва спливає цього місяця. Наглядова рада «Нафтогазу» пропонує подовжити його з місячною зарплатою в два мільйони гривень. Такі цифри з'явилися у пресі. Сам Коболєв сьогодні заявив, від нинішньої зарплати відмовився, звільнятися не збирається. Я нагадаю, рік тому «Нафтогаз» виграв справу проти «Газпрому» в Стокгольмському арбітражі. Той зобов'язав росіян сплатити Україні чотири з половиною мільярди доларів за недопоставку погоджених об'ємів газу для транзиту.
Звернемося до наглядової ради з точки зору підготовки пропозицій щодо нового умов нового контракту, нового голови, який буде обраний відповідно до всіх належних відкритих публічних процедур.
Чи буде приймати участь в конкурсі? Чекаю на позицію юристів. Я сподіваюся, що верховенство права, що цивілізований підхід та ті принципи корпоративного управління, які закладалися останні п'ять років, вони в цій ситуації переможуть.